Вітаю, шановні друзі! Все про німецькі пенсії. Дане відео буде дуже корисне для українців, які хочуть залишитися в Німеччині. Сьогодні спробую вам просто і доступно розповісти про складну систему пенсійного забезпечення Німеччини і про те, як розібратися в цих видах пенсій, що вам потрібно, що не потрібно, і чому пенсії, пенсійні відрахування напряму впливають на подальший міграційний статус українців в Німеччині. Тому, друзі, зробіть, будь ласка, репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Але спочатку, друзі, хочу поділитися з вами класним лайфхаком. Якщо ви проживаєте в Європі і у вас є необхідність перевести грошові кошти вашим друзям, близьким чи рідним в Україну чи в іншу країну Європи, вам дуже легко можна це зробити за допомогою застосунку TransferGo. TransferGo можна скачати в Apple Store чи в Play Market, встановити собі на телефон, швидко, легко перевести дані грошові кошти. TransferGo – це британська компанія, яка працює на ринку більше 12 років, має більше 2 мільйонів українських користувачів. Інтерфейс компанії на українській мові, підтримка також на українській мові. Але саме головне, що перекази відбуваються швидко та надійно. Це можна дуже легко зробити в даному застосунку TransferGo, який ви можете вже зараз скачати за посиланням в даному відео і спробувати перевести грошові кошти. Саме головне, що переказ коштів відбувається в Україну без комісії. А якщо ви переводите по IBAN рахунку, то вам компанія ще й запропонує вигідний курс, друзі. Тому спробуйте, встановіть собі TransferGo і переводьте грошові кошти легко та швидко. Ну що, друзі, пенсійна система Німеччини. Чому це цікаво для українців різного віку? Тому що в першу чергу про пенсії потрібно задумуватися вже з 18 років. Німці так і роблять. Вони думають про пенсію ще з 18 років, друзі. Тому що коли вам 60-65, вже дуже пізно думати про пенсію. Навіть в 50 вже пізно, але все одно є страхові пенсійні продукти, які можуть забезпечити вам пенсійне майбутнє в Німеччині. Але в будь-якому випадку дане відео буде цікаве для всіх, як розібратися в цих складних пенсіях Німеччини. Друзі, почнемо з того, що потрібно знати про пенсії. В першу чергу, для того, щоб отримувати і взагалі претендувати на пенсію в Німеччині, потрібно мати 5 років пенсійного стажу. Тобто пропрацювати в Німеччині 5 років, щоб за вас відраховувалися внески до пенсійного фонду. Пенсійний вік виходу на пенсію в Німеччині відрізняється від українського і складає він тут станом на цей рік 67 років. Це дуже важливо, тому що ті пенсіонери, які в Україні, вони приїжджають сюди і хочуть претендувати на пенсію, друзі, але вони, по-перше, по віку не підпадають, тому що вони дуже молоді пенсіонери для Німеччини. По-друге, вони не відпрацювали 5 років. Тому якщо ви не відпрацювали в Німеччині 5 років, коли за вас сплачувалися пенсійні внески до німецького державного пенсійного фонду, друзі, то на пенсію ви ніяк не зможете претендувати.
А тепер давайте спробуємо розібратися в тому, що із себе складає пенсійна система. Пенсійна система Німеччини поділяється на так звану Drei-Schichten-модель, трьохступеневу модель, яку ви зараз бачите на малюнку. Перший рівень цієї трьохступеневої пенсійної системи, друзі, це Basisversorgung, так називаємо базове забезпечення. Сюди відноситься і державна пенсія, Gesetzliche Rentenversicherung, сюди відносяться і Beamtenversorgung, це пенсійне забезпечення для державних службовців. Сюди відносяться і Privat Basisrente, так звана пенсія Rürup, це пенсія, яка дуже цікава для підприємців, саме тих, хто працює Selbstständige в Німеччині. Другий ступінь, як ви бачите, це Zusatzversorgung. Це так звана виробнича підприємницька пенсія, ну, більш всього правильно казати, виробнича пенсія і пенсія Riester, тобто сертифікована німецька пенсія, на яку держава ще надає відповідні надбавки, Zulage. І третя модель – це Kapitalanlage продукти. Це приватні пенсії і продукти, які надають, так скажімо, страхові продукти, які надають можливість вам накопити відповідний соціально-пенсійний капітал при виході на пенсію. Це дуже цікаво. До третього рівня зачасту відносяться в загальному приватні продукти, і вони дуже цікаві, і за допомогою даних продуктів приватних можна накопити собі дуже класну пенсію. Тому що, в принципі, на державну пенсію в Німеччині, Gesetzliche Rentenversicherung, друзі, надіятися дуже мало, тому що там, навіть якщо ви пропрацюєте тут 35 років в Німеччині, не факт, що вам її вистачить для проживання. Тому всі німці оформлюють приватну пенсію. Але я про приватні пенсії і чому вони будуть необхідні для українців і чим вони допоможуть їм в подальшому, почну розповідати з жовтня-листопада місяця. Тому слідкуйте за моїми відео. Чому з жовтня-листопада? Тому що в жовтні-листопаді, скоріш всього в листопаді, буде продовження тимчасового захисту саме в Німеччині, і тоді вже буде більш зрозуміло для багатьох українців, на що орієнтуватися. А зараз давайте пройдемося просто і зрозуміло на тому, що це за пенсії. Gesetzliche Rentenversicherung – це державне пенсійне забезпечення. Це фактично базова пенсія, яку отримують наймані працівники, обов'язково які застраховані у німецькій пенсійній системі. Що саме цікаво, дані внески сплачуються фактично пополам. Тобто половину сплачує працівник, половину роботодавець. 9,3% від бруто зарплати платить працівник, ще 9,3% платить роботодавець. Це дуже важливо. Пенсія залежить від трудового стажу, заробітку та так званих Rentenpunkten або Entgeltpunkten. Це пункти, які вам в подальшому будуть нараховуватися за кожен рік, і з цих пунктів буде складатися ваша пенсія при виході на пенсію в 67 років. Це державна звичайна пенсія, такий базовий базовий рівень. І, звичайно, на практиці, друзі, її не вистачить.
Другий рівень, про який я казав, це цієї Drei-Schichten моделі, це betriebliche Altersversorgung, це так звана професійна або робоча, більш всього правильно казати, робоча пенсія. Це додаткова пенсія. До речі, багато хто з вас, коли йде на роботу, ви бачите в себе так звану другу пенсію. Оце і є betriebliche Altersversorgung. Що це таке? Це коли ваша компанія укладає зі страховою компанією спеціальний пенсійний договір на вашу вимогу. Навіть якщо такого договору компанія, ваша роботодавець не уклала зі страховою компанією, ви можете попросити вашу компанію, і вона вам зробить додаткове пенсійне страхування. Воно цікаве відповідними своїми податковими відрахуваннями і тим, що вона забезпечена. Тобто, в принципі, працівник сам фактично жертвує частину своєї зарплати, тому що ця пенсія буде формуватися із відрахувань з вашої зарплати. От, і роботодавець робить дані внески в страхову компанію. Перевага: внески звільнені від податків і соціальних зборів до певної межі. Те, що я й казав, податкові плюси, вони грають велику роль. Далі, Privat Altersversorgung – це приватне пенсійне забезпечення. Тут громадянин укладає договір із банком або страховою компанією і самостійно накопичує. Це можуть бути і класичне пенсійне страхування, і накопичувальні, так звані Kapital Lebensversicherung, можуть бути банківські ощадні плани, інвестиції в ЄТФ чи фонди. В принципі, варіантів дуже багато. Також є Riester-Rente – це пенсія з державною підтримкою, про що я казав раніше, з підтримкою Zulage, розроблена для працівників, які застраховані саме в державній обов'язковій Gesetzliche Rentenversicherung. Держава додає 175 євро базової субсидії, 300 євро за дитину і 200 євро бонус молодому та податкову вигоду до 2100 євро на рік, тобто 2100 євро на рік можна вирахувати із ваших податків. Rürup-Rente або Basisrente – пенсія для самозайнятих та високодоходних осіб. Дана пенсія, друзі, буде цікава вже для тих, хто працює як підприємець. А також, друзі, в Німеччині ще є Kapitalgedeckte Rentenversicherung. Це також дуже цікаві продукти, це пенсії з накопиченням капіталу, приватні пенсії, які дають дуже високу дохідність. І це також дуже цікаво, тому що дана пенсія в першу чергу дозволить вам накопичити 60 внесків, які вам необхідно мати для того, щоб отримати ПМЖ в Німеччині. Так, 9 параграф закону про перебування, 5 років пенсійних відрахувань. Без цього ніхто ПМЖ не отримає. Друзі, в наступних відео більш детально буду розповідати про кожну пенсію, щоб ви знали, до чого готуватись. З повагою, ваш адвокат Демченко.